Дівчата, вітаю! Хочу розповісти вам про набір. Значить, набір, який спеціально зробили за вашим проханням під різноманітні наші термоналіпки. Але давайте по порядку. Значить, набор складається з двох виробок і двох гудзиків вже готових з екошкіри в розмірі два і вісім сантиметра, але можна і вісімнадцять, і можна три і вісім за вашим проханням. Значить, набори в двох кольорах: базовий білий, і також можете обрати будь-які кольори, які є з шкірзаму у нас в наявності. Тобто я поставлю вам один базовий, а один поставлю кольоровий, так, який ви можете кольори обирати. Значить, що це за набір такий? Значить, це набір, який ви можете використовувати безпосередньо під всі наші дизайни термоналіпок. Тобто, ось, наприклад, я взяла вам такий наш дизайн термоналіпок, дуже ви полюбляєте зараз заколки. І от ідуть такі от наліпочки. Ви можете, звісно, і дівчата самі створюють заколки, це без питань, але попросили, щоб зробили такі напівфабрикати. Ну, от, наприклад, дивіться, я зробила заколочку, тобто я взяла от ту основу, так, яка у нас під, е, розроблена. І далі я взяла м, лазерний різ, я окремо за них потім розповім, під заколочку на глітерному фетрі. Взяла заколку чотири, ні, п'ять сантиметрів. І ось таким чином зробила. Я одну руку знімаю, тому вже не буду захлоплювати. Тобто на білому, звісно, от ці всі термоналіпки виглядають дуже-дуже гарно. Базовий гудзик білий, ну і основа під гудзик, ну якщо я так поклала, щоб просто гарно воно виглядало разом вже за вашим проханням. Тобто біле завжди дуже гарно виглядає. Але в залежності від ваших задумок, дивіться, можна зробити і на кольоровому. Ну, от, наприклад, я вам перевела термоналіпку, от на білому ця термоналіпка виглядає ось таким чином. Але я таку саму зробила вам, дивіться, таку саму заколочку на такому пильно-бусковому, теж гарно виглядає. Наприклад, на контрастних кольорах, це бордовий, так, і вже поставила фетр глітерний, так, глітерний фетр поставила. І ось, наприклад, ось таким чином. Але якщо там брати, наприклад, білу термоналіпку на чорне, буде теж дуже гарно виглядати. Тобто, ви зможете у нас придбати набор, який складається з двох заготовок екошкіри тоненької, стрейчевої під наліпку і двох гудзиків в базовому кольорі білому, або, наприклад, ну, от якщо от молочний шоколад, два таких і дві виробки.
І далі окремо, окремим лотом будуть стояти ось отакі заготовки. Окремо вони йдуть з корейського фетра. І також, зараз не знаю, чи тут поставила, ну, а, от поставила, і з глітерного фетра, які ви можете обирати по кольорам, так? Які ви там захочете, чи рожевий, чи блакитний, чи жовтий, в залежності від ваших задумок. Ну і окремо стоять термоналіпки, вони дуже різні. Тобто всі заколки, які я вам <laughs> створюю в термоналіпках, під них підійдуть вот эти вот базові набори. Да? Ну, от, наприклад, ось такі там, да, королева, потім, ну, от, наприклад, да, от таку я поставила теж. От, ви зможете зараз, давайте я отак, да, перевести і гарно, або, наприклад, ось така, ну, їх дуже багато на, на сайті. Сподіваюся, що такий базовий набор ви оціните, так, і зможете замовляти його в білому кольорі, і, якщо за вашим бажанням, в доступних кольорах. І окремо фетрові заготовки. Все це буде стояти на сайті в відповідних розділах. Це буде заготовки для діктак, це, відповідно, буде все для гудзиків. Ну і основи під гудзики, да, фетрові, відповідно, будуть стояти і в фетрових заготовках, і будуть стояти в гудзиках. А також посилання, звісно, я залишу під відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Також чекаю всі ваші зауваження, пропозиції, можливо, щось треба змінити по комплектації наборів. І, звісно, чекаю ваше замовлення на своєму сайті Лєнта Декор Фетр. До зустрічі! До нових крутих творчих робіт!